Знайомтесь, це українська крилата ракета «Фламінго». Створена на базі британської FP-5, але вдосконалена під наші реалії. Українська ліцензія, українська зброя. Її головна фішка – політ на висоті буквально кількох метрів над землею чи морем. Швидкість до 900 км на годину. ППО противника просто не встигає зреагувати. А бойова частина вагою до 1200 кілограмів дозволяє закривати ворожі заводи під ключ. Ну або під уламки, кому як більше подобається. Дальність польоту понад 3000 кілометрів. Наведення інерціальне та супутникове. Фламінго – символ українського неба, який ворог точно не хоче побачити. І тим більше почути.